Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного з вас. Дякую, що завітали. Це відео буде відповідей на ваші запитання. Дякую кожному з вас, усім, хто їх лишив. Це дуже приємно. Я почну, знаєте, з коментаря Тетянки, яка питала, які страви ми готуємо, що нам подобається, чи змінилися наші смаки після того, як ми приїхали до Америки, а також якою мовою ми спілкуємося у сім'ї, чи володіють діти українською. І так, тож почнемо з кухні. На кухні все дуже складно, тому що, по-перше, в нас все дуже змішано. Ми любимо мексиканську, українську і американську. Не все з американської кухні нам подобається. Випічку, я одразу скажу, я не сприймаю, я багато печу свого, завжди на свята свої тортики, там печиво, таке сяке. Буває, що ми і купуємо. Якщо ми знаходимо щось більш-менш таке, що <laughs> нас задовольняє, ми купуємо, чому ні? Але коли ти прийдеш до магазину, там в основному якісь донатси, якісь капкейки, ці кекси. Воно таке солодке, що ти не можеш навіть від цього отримати задоволення, там один цукор. Ще, що мені не подобається, це забагато цих барвників. Чомусь вважається, можливо, це для дітей, я не знаю, чомусь вважається, що якщо на печиво намазати якоїсь ядучої, зеленої, якогось барвника, то воно буде смачним. Мені це не йде. Ви ж розумієте, в Україні у нас як? Ми там вже забаловані, і цього ти не зрозумієш, аж доки ти не попадеш до Америки. Ми маємо там ну, культуру кави і чаю. У нас такі вже смаколики. Я сумую і за цукерочками, я сумую і за пляцками, і за всіми цими тортиками, пиріжками, пирогами і всім іншим. Я дуже сумую, тому я печу. Є дещо, що мені подобається, не все прям таке несмачне, щось є, що мені подобається. Особливо я люблю американські пироги. Знаєте, ті, які з вишнями, черешнями і усім іншим. Ми їх також робимо сезонні, там нам подобається. Заготовляємо навіть начинку для пирогів, і це приємно. Таке, знаєте, домашнє, сільське, приємне. А які ми готуємо страви? Ну, дуже змішані. Є таке, що суттєво американське, всякі там бургери.
Все так змішалося, я вже навіть не розумію, <laughs> де яке. З українського ми дуже любимо, коли діти мене питають, що я готую, я кажу, українське. О, українське! Вони дуже надзвичайно їм подобається. Ми любимо котлетки, тому що тут таких котлеток, як в розумінні нашому, немає. Там є щось інше, якісь такі м'ясні шарики, але не котлетки. Люблять відбивні, люблять дуже пюре, картоплю із сиром і чесником. О! Що люблять? Супчики, борщики люблять. Борщик то взагалі. Вони завжди забувають буряк. І вони кажуть, ну то там є соломка, ота, той супчик з тією соломкою чудною. Я кажу, та борщ, <laughs> та борщ. Ну, тобто є у нас суттєво біляші люблять. Це вже коли хтось готує, не я, бо я ні, <laughs> я їх не вмію готувати біляші. Пиріжки люблять, таке, знаєте, наше домашнє. Це вони українське завжди, я кажу, скажи українське смачне. О, да, українське смачне. То у нас така культура, що ми дуже-дуже цінуємо українське як їжу. Цукерки дуже люблять. Коли приїжджає до нас магазин, привозить наші всякі такі там, ми рідко там буваємо, чесно, рідко. Бо прийдеш, набереш цих цукерок і тієї води солодкої, там, халви якоїсь, знаєте, те, що дітям і не корисне. І вони і те, поки це не з'їдять, вони ж нормальну їжу не їдять. А цукерки, я сумую. Сумую за культурою кави і чаю. Більше всього, мабуть, ми любимо мексиканську їжу. От ми любимо буріто. Це така, знаєте, наче як лаваш такий, в який замотуєш там боби, м'ясо, сир, сметану, можливо, щось гостреньке, якийсь гостренький перчик, помідорчики, хто що любить. Замотуєш там соуси і так конвертиком складаєш і їсиш. Це такий гарний перекус для дітей. Хлопчики люблять мене щось взяти, вибігти на вулицю або просто швиденько поїсти. Любимо ми тако. Тако — це ще одна така, наче як кишенька, зроблена з такого цупкого тіста кукурудзяного, яке, знаєте, не гнеться, воно таке тримає форму, і ти туди також накладаєш щось приблизно таке, як і в буріто. І ми любимо зробити собі такі дні, вечори, коли ми нажаримо багато фаршу, там сир, сметану, і у нас цілий вечір поїдання тако. Ми любимо зібратися, балакати, готувати, потім насолоджуватися цим. Що ще? Чилі. Ми дуже любимо чилі. Чилі – це таке, чого у нас немає, це геть не українська кухня, але воно у нас на рівні з борщом.
Це також треба вам просто колись приготувати і показати, продегустувати для вас, тому що пояснити складно через те, що я не маю з чим його порівняти. Але це м'ясо, фарш, боби, квасоля, цибуля, морква, сметана. Хто додає сир, хто ні. Ще додають, буває, квасолю і гострий перчик. І такий спеціальний соус з помідору, який я готую особливо, і закриваю, консервую, він у мене там стоїть для швиденького приготування. Таке ми дуже любимо, особливо, знаєте, восени, коли там у нас є восени 2 місяці холодної такої погоди. Коли темно і постійно дощі. І така гарна мисочка теплого чилі чи борщику, ух, з сметанкою, ну просто. Вареники люблять. Ну, хто не любить вареники, хто не любить пироги, це ж просто ненормально, не любити такі. Налисники люблять. Налисники. Налисники і борщ. Це дві перші страви, які полюбляють американці. Коли я хочу дуже когось вже полюбити і зробити їм приємне, я роблю, ну, просто літри 4 цих налисників і дарую цій людині. Він каже: ох, все, особливо у нас є один друг наш, який, до речі, доглядає за нашою фермою, коли ми від'їжджаємо колись. І я йому, до речі, ще не зробила. Стидно, але ще ніяк не знайду часу, але треба йому нажарити, тому що в нього вже закінчилися. Він їх заморожує. Потім на сніданок дістає і їсть. Так, тепер про мови. Якою мовою спілкуємося у сім'ї? Мабуть, 90% це англійська. Всі спілкуємося англійською через стиль життя, школа вдома. Друзі постійно приходять, звичайно, ну, американці, тож спілкуємося саме американською, саме англійською. Чоловік мій, в його домі завжди спілкувалися російською. Для нього незручно і не важко спілкуватися українською, хоча він володіє українською, він зможе, він нормально, він розуміє, спілкується без проблем, але вона йому не перша мова, і йому взагалі постійно треба думати і перекладати, мабуть, в голові, я так собі розумію. Тож через те завжди спілкувалися російською. В мене вдома завжди спілкувалися українською, зі своєю сім'єю я спілкуюся виключно українською мовою.
В цій сім'ї англійська. Діти розуміють російську, а спілкуються так, українською ми ніколи їх не вчили, просто було важко третю мову долучити, хоча зараз вчимо такі слова прості, як на добраніч, там, будь ласка, дякую, таке. Деяким дітям легше дається, іншим дітям важче дається, але я розумію, це, знаєте, вже третя мова, тож хоча б мені, моєму серцю хотілося б, щоб вони знали українську, тому що вона надзвичайно гарна, милозвучна мова, і це її потрібно знати. Так, коментар від Галинки. Галинка, дуже тобі дякую за такий чудовий коментар, тому що я сміялася, коли його читала. Я зачитаю всім. <laughs> У мене питань до тебе мільйон, бо мені здається, ти жінка-робот і маєш десь зарядний пристрій. Маю, маю. Або, припустимо, п'єш еліксир енергетик. Точно п'ю. П'ю. Зараз навіть скажу, що тут є таке, який дозволяє тобі завжди розкішно виглядати. Дякую, дякую, Галиночко, тобі дуже за добрі слова. При наявності величезних об'ємів роботи і проживання з такою кількістю хлопців. Друзі, така кількість хлопців, 5 чоловіків у сім'ї – це челендж. Але я б ніколи не проміняла ні на що інше, тому що, хоча це дуже важко, вони постійно, <laughs> постійно, я чую від них «я тебе люблю, я тебе люблю, я тебе люблю». Це як, наче тобі постійно зізнаються у коханні. Це ж приємно. Заради цього я можу багато чого зробити, тому що вони мене надихають. Так що ділися секретами. Зараз усе вам видам. Усі, усі свої секрети. Ну і, напевно, не одну мене цікавить, хто він. Хто він? Ваш голова сімейства, для всіх невідомий таємний чоловік, якого ніхто ніколи не бачив. І як він відноситься до твого захоплення YouTube? Чудовий такий коментар. <laughs> Ну, почнемо з того, що я жінка-робот. Як взагалі я можу все встигати? Друзі, відповідь дуже проста. Дивіться, я приїхала до Америки, в мене тут нікого немає і 4 дітей. Один за одним, і як тут виживеш? Чоловіка поряд немає. Чоловік ходить на роботу, потім ходить на навчання. Він йде на роботу, коли ми ще спимо, приходить, коли ми вже спимо. Тобто я не можу розраховувати на допомогу чоловіка. Я не можу розраховувати на допомогу батьків, друзів і родичів. Ну, Треба щось робити самі. І саме ця ситуація змусила мене вчитися все встигати, тому що в якусь секунду я зрозуміла, що ніхто не прийде, помічі не буде. Я не хочу жити у безладі, я не хочу мати дім, в якому постійно щось, скрізь бігають недоглянені діти і все розкидане, і все. Я не люблю таке. Тож я почала вивчати своє життя, те, що мені треба зробити, і потім шукала, як його все зробити. Це перше. Це перше. Мене просто змусили мої обставини навчитися робити роботу швидко, гарно, не відкладаючи на завтра. Потім з'явилася школа. І школа, я обрала школу домашню через своє уявлення про життя, через уявлення про освіту, яку я хочу дати своїм дітям. І вони навчаються вдома в онлайн-академії. До речі, питали про соціалізацію, як що я тримаю дітей вдома і як вони такі не соціалізовані, друзі. Це такий міф. Я можу вам про це часами розповідати, історії життя і вам показувати приклади. Мої діти взагалі не мають ніяких проблем підійти до будь-якої людини, будь-якого віку і почати розмовляти з нею про будь-що. Знаєте чому? Тому що коли ми навчаємося в класичній школі, ми всі поділені на класи за одним віком. В нас одні і ті ж самі інтереси на цей час, якщо нам 7 років, а потім 10, а потім 14, ми про одне і те ж саме балакаємо. Ми спілкуємося настільки з собі подібними, що, знаєте, це дійсно не соціалізовані люди, тому що це не соціум, це просто кілька людей однакового віку. До того ж, не можна балакати під час навчання, не можна те, не можна се. Тобто ти сидиш, дивишся на тих дітей, там колись поміж уроками щось там шепнеш комусь, щось скажеш, щось почуєш, але ж ми навчаємося, а не спілкуємося. І ми знаємо, що дорослі, вони там займають якийсь авторитет, а діти це ж так поміж собою. Мої діти змушені спілкуватися з більш широким колом, з сусідами, які різного віку, з друзями. У нас постійно, кожен день до нас хтось приїжджає. У нас дуже багато друзів різних за віком. Це і дорослі люди, і дуже дорослі люди, і малі діти. І у нас досить часто збираються люди всякі різні. Приїжджають іноді, багато людей приїжджають там купити яєчка або ще щось, і воно постійно якась розмова, постійно щось хтось десь як. І коли люди, які не знають моїх дітей, знайомляться з ними вперше, вони завжди потім кажуть мені багато компліментів. Вони кажуть, які в тебе розвинені діти. Так приємно з ними розмовляти, тому що вони можуть підтримати будь-яку розмову, і з ними дійсно цікаво. Старший мій синок, наприклад, має друга, якому за 50. Тому що він каже, мені не цікаво товаришувати з хлопчиками, яким 17. В них в голові просто якесь сміття. Йому хочеться чогось, знаєте, більш такого. А в нього є різні друзі, так само, як і в інших моїх дітей, і для них немає проблеми спілкуватися з будь-якими людьми і поводитися нормально. Там, я не знаю, навіть не розумію, який страх є з цього приводу у людей. Якщо комусь цікаво, напишіть мені, я відповім вже більш детально, мабуть, буде легше відповісти на коментар. Тож, ця школа, академія, яку я вибрала для своїх дітей, вона дуже важка. Вона найважча із всіх, мабуть, які є в Америці. І там в нас навіть у молодших по 9 уроків на день. І я скажу вам, що ця школа вишколює усіх нас. І ми вчимося робити все швидко, якісно, не відкладаючи на завтра. Тому що якщо ти відкладеш на завтра щось, в тебе просто буде лавина, потім ти ніколи це все не доженеш. Тобто саме життя так нас якось навчило робити все швидко, якісно і не повертатися до того більше. Ще що, я вчу своїх дітей і навчилася сама любити роботу. Не боятися, не нехтувати, не відкладати, а просто намагатися <clears throat> отримати від неї задоволення. І знаєте, якщо ти поставиш собі таку ціль, то ти можеш цього більшість роботи ти полюбиш. Є робота, яку ніколи не можна полюбити. Я деяку роботу просто терпіти не можу, особливо, коли я, наприклад, декілька днів займаюся ремонтом, або щось там на дворі роблю, або на фермі, або щось будую, або щось фарбую. Мене вдома немає, мене не вистачає, щоб зробити жіночу роботу. Звичайно, вона у мене накопичується. Потім, після того, як я поробила чоловічу роботу, я маю приходити і робити щось своє.
Я не хочу. Ну, що я роблю в такому випадку? Я нагадую собі, що ніяка там фея не прийде зі своєю паличкою там, не поробить за мене нічого, воно тільки буде накопичуватися. Тому треба взяти хлопчиків, розподілити всю роботу по всіх нас, звичайно, з тим, щоб скільки вони можуть і хочуть зробити, щоб допомогли, а не зробили все за мене, зрозуміло. І ми дуже гарна команда. Ми накидуємося на ту роботу, поробили і потім відпочиваємо. І вчу дітей любити роботу, розуміти її і розуміти, що ніхто, окрім тебе, цього не зробить. Ти маєш це зробити якісно, тому що це говорить про те, яка ти людина. Це розкриває твій внутрішній світ, твої якості. Мені здається, в мене виходить трішки навчити їх. Якщо ми вже дуже щось не любимо, як я приходжу і починаю там усі три поверхи прибирати, і там прати, і там все, що, знаєте, назбиралося, я собі нагадую, ти маєш це зробити, феї в тебе немає, ніхто тобі не допоможе. Але я собі виписую винагороду потім. Я не знаю, це залежить від мого бажання. Я можу купити собі щось, якусь там річ, яку я хотіла. Мало що я хочу, тому що в мене вже все є. Але щось таке, що в око впало невеличке. Можливо, якусь там домашню квітку. Можливо, а частіше усього ми любимо зібратися з дітьми, подивитися якесь кіно з попкорном, там щось добре, приємне, позитивне, або вийти на двір, розпалити свій камін, там пожарити ці сосиски підігріти, сардельки, якийсь хлібчик, маршмеллоу. Ми дуже любимо. Маршмеллоу така цікава штука. Підігрієш її на вогні, і вона начебто зверху стає така, як із скоринкою, а всередині вона така тягнеться, знаєте, така приємна. Тож, таке. Так, тож, ми вчимося любити роботу, робити її якісно і для того, щоб не перероблювати її. І в нас розподілено все. Є в мене речі, за які відповідають діти, є дні, в які вони допомагають мені на кухні. Тобто у нас діти дійсно допомагають, вони в мене золоті, просто золоті хлопчики, але це більше до виховання дітей належить. Я це роблю не стільки, тому що мені потрібна поміч, хоча чому ні, а скільки я хочу, щоб вони в мене не боялися роботи і для того, щоб їм було легше жити потім.
Так. Ну і нарешті, то він там такий, той секретний голова нашого сімейства. Чому його не видно, як він відноситься до YouTube? Чоловік мій народився і виріс у Києві. Він мене набагато старший, у нас різниця з ним 10 років. Ми через це і взагалі ми просто різні. Мені 42, йому 52, в нього одні цікавості, і одні, те, що він любить, хобі якісь в житті, в мене зовсім інші. Він не любить працювати руками. Він працює головою, так він заробляє гроші, він лікар і він працює головою. Я еколог, тому я працюю руками. <laughs> Я шуткую, але я люблю естетику, я люблю красу. І я навчилася, мені цікаво це робити, і мені приємно дивитися, як трансформується мій дім. І я, і чоловік, ми дуже добре розуміємо, що він не буде цим займатися. Він це не вміє, йому це не подобається. Йому дуже подобається результат, так, але в нього, як він каже, в мене немає часу, в мене немає бажання, я не буду. І тому займаюся я цим сама. Коли я щось роблю, я роблю те, що подобається мені, я це знімаю, і тому його там немає, тому що йому це не подобається. До того ж, працює він так, що коли він на роботі, його немає цілісінький день. Зранку до вечора він приходить дуже пізно, повертається додому. Тож, навіть якби він щось і робив те, що я люблю, його б все одно не було, тому що він на роботі. Як відноситься до Ютубу? Ну, не негативно. Він ніколи нічого мені не казав, що він там не хоче, щоб я там знімала або ще щось. Ні, немає ніяких заперечень. Але й так, щоб він підтримував мене в цьому також. Він не підтримує в тому плані, що в нього також інтересу до цього немає. Я ж кажу, ми надзвичайно дві абсолютно різні людини. <laughs> Так, на ці питання я відповіла. О, про еліксир я забула. Друзі, це кава. Чи я казала, що я люблю каву? Я дуже люблю каву. П'ю каву, і це є мій еліксир, який я п'ю. Я люблю всяку різну і таку, і таку спробувати, і додати такі вершки, і щось там собі намішати. І просто зраночку я спускаюся, і я вже просто, я знаю, зараз мене чекає моя кава, почитати Біблію, і тоді я готова до нового дня. І ще Галинка запитувала про Чому наша ферма називається Грейсленд? Грейсленд в перекладі – це земля благодаті або благодатна земля. Ми обоє з простих сімей, ніхто у нас не був там особливо багатими людьми, ми так до цього просто відносилися завжди і розуміли. І чоловік завжди мав мрію стати лікарем. І саме тому він дуже багато навчався, і коли він закінчив своє навчання, наступний крок був йти на медичну практику. І тут, знаєте, все забуксувало. Стільки років навчання пішло нікуди, тому що вже в нього такий був вік, йому на той час було вже за 40, 46, 48, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, ну щось таке, на зразок того. І це, знаєте, такий вік, вони кажуть, а чому ми будемо брати вас на практику, якщо в нас дуже багато не іностранних, а американських і молодих спеціалістів. Тобто ми зрозуміли, скільки ми не подавали, скільки ми не шукали можливості потрапити на практику медичну, ми не могли, і ми зрозуміли, що все. Не буде нашої мрії, щоб ми могли купити собі будинок і землю, тому що у нас було на той час вже 4 хлопчики. І ми хотіли, щоб вони бігали по землі і росли вільними, не так, як вони росли на той час. Ми знімали квартиру, і це мені не подобалося дуже. Та всі хочуть землю, всі хочуть дім. Це така стандартна мрія. І ми вже готувалися до того, що ні, нічого не вийде. І потім Господь зробив диво. Це просто диво, яке дуже довго треба розповідати, але він все ж таки потрапив. Я згадую це, я просто, знаєте, можу навіть розплакатися від вдячності. Все ж таки він потрапив до цієї медичної практики. Ми переїхали до Нью-Йорку, ми там ще 3 роки проходили ту практику. Нарешті він отримав свою ліцензію. Ми переїхали до Мічигану, де ми зараз живемо, і змогли купити цей дім і землю, тут 5 гектарів, і 3 поверхи, 500 квадратів. Дім, ми обоє з простих сімей, розумієте, це для нас, ми вдячні, надзвичайно вдячні. Тому ми назвали свій маєток «Земля благодаті» або «Благодатна земля». Тому що ми пам'ятаємо, що це подарунок від Господа. Ніхто із нас нічого такого не зробив особливого, щоб отримати це все.
І ми знаємо цьому всьому ціну, і ми за це дуже вдячні. Тому саме Грейсленд, саме земля благодаті. Друзі, я сподіваюся, що я відповіла на всі ваші запитання. Просто час вже виходить, ви знаєте, як я люблю балакати, мені дай волю, я вам запишу ще таких 10 відео. Тому час прощатися. Я вдячна кожному з вас за запитання і сподіваюся, що вам було цікаво почути відповіді. Якщо є ще запитання, лишайте під цим відео, будемо їх збирати і зробимо нове відео. Як завжди, дякую вам за вашу увагу, за ваш час і хай у вас все буде добре. Нехай Господь береже вас і нехай все буде гаразд. Прощаюся з вами. До побачення, до нових відео. Бувайте!